Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Ви вже готували карасі з молоком? Якщо ні, давайте погнали. Тут взагалі немає що робити. Декілька хвилин і смакота неймовірна, яка є неперевершеним доповненням до мамалиги, до баноша, просто з звичайним біленьким хлібчиком помачати отак в ту маканку, то взагалі неймовірно.
Так що давайте, хучіш, хапайте рибину, доїть <laughs> корову, аби було молоко, і будемо готувати. У минулих відео я показувала, як нарибачила риби, як я чистила її без ножа, і тут відвоювала нарешті одну рибину. Такий в мене карасик середнього розміру. Розріжу його навпіл, тому що на сковорідці, щоб гарно він поміщався. І треба його посмажити, як саму звичайну рибину. Так. Не розрізала, а можна сказати, змучила. Так, отут в мене в пакетику, бачите, як є, все по-домашньому, ніякої наіграної сцени немає. Є звичайне пшеничне борошно, змішане з кукурудзяною крупою, тому що борошна не було. І тепер кожен шматочок обвалюємо у муці. У пакетику мені дуже зручно, тому що не потрібно потім мити додатковий посуд. Отак, раз, раз, раз. Можна там його закрутити, поколотати, але я отак швиденько, гарно-гарно, щоб вмочувалося. Можна навіть отак всерединку засипати, щоб воно там напіталося. І на розігріту сковорідку. Е, жарю на отакій олійці, яку придбала на базарі. Вона ароматна і дуже, коли оця кукурудзяна мука підсмажується. Так, відправила вже рибину на сковорідку, підкрутила трошки вогонь. Такі аромати йдуть. А якщо ви живете не у власному будинку, а в квартирі, так як я зараз, так обставини складаються, то ви знаєте, ну, тут весь двір сходиться запитати, що тут таке готується. Ну, це, звичайно, жарт, але перепитують, буває деколи, коли я там варення готувала, що тут таке цікаве там варила, що такий запах був. Так, все, дивіться, добре-добре обмочала і на сковорідку. Обсмажуємо, поки не стане... О, тут в мене ще залишилося молочко. Це також обмачую. А скажіть, друзі, хто любить коржики отакі, коли оце на пальцях налипло, потім оце його здерти і підсмажити на сковорідці разом з рибкою? Не знаю, є ще такі, як я. Ну, не тільки я, в мене навіть діти буває кажуть, що мам, а скільки ти зробила ось цих ліпьошечок коржиків? Ну, їх завжди мало виходить, тому що скільки ж там з тих пальців можна здерти. Так. І оце також відправляю на сковорідку.
А тепер, поки рибка обсмажується, швидесенько нарізаємо цибульки. Цибулі тут вам скажу, що чим більше, тим смачніше. Скільки у вас є, ви можете собі дозволити туди додати, стільки додавайте. У мене, бачите, на невеликого такого карасика Я даю дві такі середні цибулини. Тут, мабуть, навіть смачніше не сама риба, а ось та мачанка, яка виходить. Так, швидесенько нарізаємо, рибку знімемо, а цибульку туди закинемо. Так, в сковорідку відправляємо цибульку. Ах, гарно шкваркотить. Так, тут в мене гарно засмажилася рибка. Да-да, скажете, що згоріло, нічого не згоріло, подивіться. Бачите? Гарна така рибьошка. Просто мука де-не-де там. Ну, коротше, ви зрозуміли. Хто знає толк в ковбасних обрізках, тому, думаю, не треба щось пояснювати. А взяла іншу сковорідку через те, що в мене до цієї сковорідочки немає кришки. А воно треба, щоб втушувалося. Тоді воно смачненьке. Цибулька, дивіться, підсмажилася, пом'якла, де-не-де почала золотитися. І зараз зверху ось так на ту, цю цибулеву подушечку викладаємо шматки риби. Незручності в мене тут трохи, тому вибачайте, як є. І відправляємо знову на вогонь. Підготувала тут три невеличкі зубчики часнику і далі швиденько готуємо заливочку в, е, в піалочку. Одну з великою гіркою, ну можна дві ложечки сметани. Отакого. Дивіться, або з великою гіркою, або просто дві ложки сметани. Карась в мене грам двісті п'ятдесят. Ні, більше. Тому що карасі були по сімдесят гривень. Я заплатила сто п'ять гривень за шість карасів. Ану, порахуйте, скільки вони важать. Значить, дві ложки будемо рахувати, що додала я сметани. І одна столова ложка борошна. Так, я чайною міряла, тому наміряла з гіркою. Так, отако швиденько розмішуємо, поєднуємо. Воно таке густеньке робиться.
І потрібно нам туди додати двісті грам молока. Риби тут можете брати скільки хочете. Ну, скільки у вас є, стільки буде. Просто заливка — це якби такі, такі у мене пропорції. Так, трішки влила і розмішуємо, аби гарно розійшлося борошно.
В такому соусі виходить. Та ви що? Отак гарненько, швиденько розмішуємо і будемо заливати. Опля-опля. Швиденько розмішується. Додаємо потрішки молоко, розмішуємо і будемо зараз заливати. Усе, що готую, готую те, що для себе, що ми їмо, розумієте? Тому що якихось додаткових можливостей готувати якісь такі рецепти на камеру немає, розумієте? Того в мене і канал, якби все по-домашньому. Що готую, що їмо, тим і ділюся з вами. Така домашня атмосфера мого каналу, нічого такого. І так, швидесенько показую. Тут рибка парує, шкварчить. Швидесенько сюди оцю заливку. Ляємо по рибці. І знову відправляємо на плиту під кришечку, аби воно потомилося. Підготувала вже шматочок масла, тут грам двадцять-двадцять п'ять. Дрібнесенько нарізаємо часничок, або якщо є часникодавка, перепускаємо через прес. Також зараз закинемо до <coughs> нашої рибки. По приправах, <coughs> вибачаюся, сіль, перчик, більше нічого лишнього не додаємо. Зберігаємо смак рибки і молочного ось цього такого соусу.
Так. Дуже класнюче, смачнюче виходить. А ви ж дивіться, якщо хочете більше заливки, значить збільшуєте пропорції рівно вдвічі чи втричі. <coughs> Паралельно, вибачаюсь, поставила ще водичку, буду готувати зараз мамалигу до цієї смакоти, бо яка ж риба <coughs> в молочному соусі та без мамалиги. Так, а ну дивіться, рибка готова, ароматненька, така класнюча получилася мамалига. Також готова, трохи вона в мене не густа така, як має бути, тому що мало круп було. А вже готувала стільки, скільки, <laughs> скільки було. Була би густенька мамалига, брала би так просто шматочками і умочувала. А тому зроблю ось так. Поляю зверху ось цим соусом.
Окремо в тарілочку поставлю рибку і буде дуже-дуже смачно. Подивіться, як це гарно. Красота! І ось достану рибку. Так що ось така краса получилася. У нас це буде вечеря смачненька, смачного нам, смачного вам, сніданку, обіду, вечері або просто смачного перекусу. Так що, друзі, готуйте так, як я, готуйте краще, ніж я. Дякую, що поширюєте мої відео, дякую, що пишете коментарі і підтримуєте цим україномовний контент. Не забувайте про вподобайочки ставити, вам не важко, мені дуже приємно. Дякую за перегляд відео, миру, добра, друзі. На все добре, пока-пока.